Шановні, добрий ранок. Сьогодні у нас 11 листопада. Не встиг я вам зняти відео про те, що в мене залишається 30 сіток цибулі Штутгарта до 100 кг. Цибулі зеленої, як вже в мене <laughs> залишилось 20 сіток Штутгарта і не 100 кг, а 50, тому що 10 сіток раненько сьогодні забрала людина знайома. Ну і замовила одна людина по 80 гривень за кілограм. Виходить зелену цибулю. Тому зараз спішу. Спішу, по-перше, пекінку останню дозавести, тому що сьогодні в мене замовлення, всю пекінку забирають, останніх 200 кг. Спішу їм завести і потім їду різати цибульку. Я дуже радий, тому що зараз мені по планам хочеться все швидко продати і займатися своїми справами. Чого все швидко? Тому що кожна поїздка на базар — це лишні розходи. Містове, дізель і плюс твій час. Тому я дуже радий, що так все складається. Хочу сказати, які висновки. Дивіться, у наш час, хто хоче з вас продавати свій товар, який ви вирощуєте, треба старатися кругом його продавати. Питатися магазини, питатися доставки товарів. Якщо ви скажете, які магазини, самі звичайні, там Мікс Маркет, там, наприклад, чи Гронок, багато я продавав колись. Українські товари, це вінницькі, це все я кажу за вінницькі магазини. Всі такі магазини, які, в принципі, працюють з фізичними особами, да, або, простими словами, з людьми, які виростили і продають. Далі, доставка овочів. Дуже багато можна з ними співпрацювати. І ясне діло, якщо вони зацікавлені в вашому товарі. Якщо не зацікавлені, вони кажуть: вибачте, ви нам не цікаві. Ну, ось так. Ну і також базари. Базари, де тільки можна продавати, але більшість на опт, тому що якщо товару небагато, то в роздріб немає сенсу тратити свій час, тратити гроші за місце, нерви свої, тому що базари слабенькі. Ну, кажу, як є. Тому, шановні, не допускайте таку помилку, як я колись, що я собі думав, та, кому там треба там, кому треба там, в них свої є постачальники. Це все неправда. Все міняється, кожен день люди думають, що буде далі, і, як то кажуть, одні люди виїжджають, другі люди закінчують там один напрямок вирощування, розпочинають інший, постійно все змінюється. Тобто стабільності немає. І це означає, що постійно кругом треба питатись продати і знайти собі клієнтів. І це реально. Просто на щось велике розраховувати зразу не потрібно, тому що так не буде. В приклад я також хочу навести свій навіть YouTube канал. Колись я думав, що як я почну знімати, всім буде цікаво про перець, тому що я подивився, що там самі звичайні відео набирають в людей про перець Та, знаєте, є люди, які там знімають небагато кущиків, простенькі якісь сорти. І ці відео дивляться люди. Думаю, слухай, у мене є об'єм, гарний перець, люди будуть дивитись. Але не так воно, шановні. Зразу нічого такого не було. 100 переглядів, 200, 300, 500. Навіть зараз я рахую, 2 роки я знімаю, 1000 переглядів. Ну це не про що, знаєте. Але, як то кажуть, і на тому слава Богу, тому що основний мій напрямок — це продати свою продукцію через інтернет, підсказати людям всякі ці моменти, такі тонкості вирощування, які я знаю, які, можливо, люди не знають. Ну і, мабуть, мені подобається ця справа, мабуть, три таких, знаєте, три таких напрямки. Ну, ось так. Ти до чого веду, що зразу ніяких таких показників не було, а зараз маю гарних знайомих через YouTube, гарних порадників багатенько, не диванних, ну, диванних теж, але в основному толкові люди, які знають, що радять, молодці. Ну, якось так. Тому всі починання, вони не бувають зразу такими потужними, серйозними. А навіть якщо і стартуєш хорошо, то потім все одно є спад, тому що треба як то набути клієнтів, набути, можна так сказати, відгуків добрих. Ну, якось так. Добре. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, якщо контент для вас корисний. Скоро побачимось. Пока.